восьмому році. Врешті Друга світова і новий збройний конфлікт між українцями і поляками, всі ці події, яких, здавалося б, могло вистачити на ціле століття історії, відбулися в дуже стиснутий хронологічний період. тридцять років. Тобто це все те, що сталося тридцять років. тридцять років – це життя одного, життя одного покоління. По суті, умовно для умовного українця-галичанина, який брав участь в антипольських акціях в е, літку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, події Першої українсько-польської війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років були не такими вже й далекими. Це те, що відбувалося двадцять п'ять років. Чи такими далекими був для нас тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік? Здається, що це було зовсім недавно. Тож, по суті, теоретично той самий українець міг бути учасником і Першої польсько-української війни, і Другої. Хоча, очевидно, якщо подивитися зріз е, тим е, віковий зріз української вояків української повстанської армії, то ми бачимо, що в першу чергу це були молоді люди, яким було по двадцять-тридцять років, які не могли бути учасниками подій вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років. Але для них прагнення реваншу за поразку батьків теж було е, мотиваційним чинником. Тому що вони зростали в міжвоєнній Польщі, де стикалися з приниженнями, які були породжені в першу чергу їх національним походженням. Тобто вони відчували себе абсолютно дискримінованими за своє національне походження. Якщо ми заглянемо за лаштунки Волині сорок три на ті події, які були після сорок третього року, то побачимо, як прагнення помсти штовхало на воєнні злочини польських підпільників, які нищили українські села на Холмщині, особливо в березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого, в Галичині влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого, в Надсянні протягом наступного тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Спроби представити ці акції е, виключно відплатні, як е, для їх оправдання, які, на жаль, е, на жаль, такі спроби є і в роботах Гжегожа Мотики, не спрацьовують, особливо коли неможливо знайти якусь українську акцію, яка мала б служити приводом для проведення цих акцій. До прикладу, та ж так звана Гавришівська революція березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, проведена на території, де, по суті, не було відділів української повстанської армії. І тоді з'являються абсурдні терміни на зразок попереджувальні відплатні акції. Вдумайтеся в цю фразу, яка спочатку з'явилася в публіцистиці, зараз вона перекочувала в історіографії і побутує як серйозний термін. Якщо взяти уваги, до уваги події поза Волинню тисяча дев'ятсот сорок третього року і розглянути ширший контекст польсько-українського протистояння, то ми зможемо, зокрема, і зрозуміти, яким чином е, нав'язаним ненависною полякам Москвою комуністам вдалося триматися при владі в повоєнній Польщі. Комуністи не мали підтримки в польському суспільстві, але тим не менше втрималися. Я думаю, зокрема, ціною вирішення українського питання. Польські комуністи зробили те, чого за результатами війни прагнула більшість польського суспільства, те, чого е, до і під час війни обіцяли здійснити польські націоналісти. Вони зробили Польщу без українців. Вони перетворили Польщу фактично в моноетнічну державу. Знищена і депортована до С Р С Р, а потім розсіяна під час акції Вісла в сорок сьомому році українська спільнота зникла як така, що колись відігравала важливу роль в існуванні польської держави.
Тож насправді мені здається, що е, відважившись розсунути вузькі лаштунки Волині сорок три, ми зможемо зрозуміти не лише причини, обставини перебігу конфлікту між українцями в минулому, ми отримаємо відповідь і на питання щодо особливості нинішніх стосунків між Україною і Польщею. Лаштунки насправді не тільки звужують огляд, вони ще й приховують якихось діячів, які є поза тим. Я переконаний, що за лаштунками Волині сорок три тоді в тисяча дев'ятсот сорок третьому році справді діяли і німецькі, і радянські чинники. На жаль, ця тема недостатньо розкрита ані в моїй роботі, ані в роботі Гжегожа Мотика, очевидно, що вона ще потребує свого дослідження. Але так само я впевнений, якщо вже говорити про теперішні події, що тепер за цією інформаційною кампанією Волинь сорок три теж в повній мірі е, користується російська пропаганда, спрямована на погіршення стосунків між е, нинішньою Україною і Польщею. Проте теза, яку ми дуже часто чуємо в Україні, е, що за політизацію цього питання стоїть виключно Росія, вона є знову таки спрощеною і неправильною. Вона не враховує того, що процес е, політизації цього питання непомітний для багатьох українців тривав набагато довше, принаймні з початку, з початку двотисячних років. Паралельно з політизацією цього процесу, цієї теми, цієї історичної теми, на мою думку, тривав процес її таблоїдизації. Таблоїдизацію історія називає етап, коли, тобто процес, коли історичні дослідження, не історичні дослідження формують повідомлення засобів масової інформації, а навпаки, мас-медіа починають нав'язувати свої концепції е, історії, і історики підхоплюють ті чи інші е, спрощені медійні схеми, які починають розкриватися в їхніх історичних дослідженнях. Саме поєднання цих двох процесів таблоїдизації і політизації зробило дуже популярну останні роки в польському суспільстві концепцію геноциду поляків на Волині. Спочатку, знову таки, вона, ця теза спочатку появилася в медіа, потім в історіографії, тепер в політичній площині ми знаємо про рішення Сейму двадцять другого липня минулого року. Так як ця концепція є, зокрема, основоположною і в роботі Гжегожа Мотики, то дуже коротко пройдуся, спробую продемонструвати її недосконалість. Взагалі, про це забувають, але вперше поняття геноцид по відношенню до цих подій польсько-українського конфлікту вжив ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році відомий польський націоналістичний діяч Єнджей Гертих, один із соратників відомого чи сумно відомого ідеолога польських націоналістів Романа Дмовського. Отже, його цитата. «Українці використали проти нас метод різні. Ця різня не була безвідповідальним вибриком натовпу, але планованою операцією, застосованою в політичних цілях впливової організації. Ця операція відповідає в повній мірі винайденому кілька років тому слову геноцид». Отакі, така теза, яка, по суті, слід за, е, повторюється майже слово в слово зараз дослідниками і політиками в Польщі. Одним із завдань, яке ставили перед собою ті, хто підтримують концепцію геноциду, є якраз показати польську сторону в конфлікті виключно жертвою і приховати жертви з українського боку. Тим часом, як свідчать документи, українські, польські, радянські поляки проявляли не менші ініціативи в протистоянні з українцями. Обидві сторони однаковою мірою проводили і наступальні, і е, Захисні дії часом ці дії виливалися навіть в фронтові бої. Мова йде про події весни тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на Холмщині, де на кілька десятків кілометрів розтягнулася фронтова лінія, що абсолютно не асоціюється з якимись е, тезами про геноцид. Як я вже говорив, головною метою з обох сторін було встановлено власного контролю над спірними територіями, і для цього проводилися напади на населені пункти, а іноді знищення цивільного населення, яке вважалося можливою завадою для реалізації цих завдань. Обидві речі, як я, я казав і повторюю, чинили, е, е, чинили те, що може бути кваліфіковані як воєнні злочини. Але е, чи можемо ми назвати це геноцидом? Що таке геноцид згідно Конвенції ООН від сорок восьмого року? Прошу, прошу цитату. Це наступні дії, вчинені з наміром знищити цілісну чи частково яку-небудь національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку, убивство членів такої групи, заподіяння серйозних тілесних ушкоджень і так далі. Далі все менше стосується справи, можете прочитати. Тепер спробуємо це визначення накласти на обставини польсько-українського конфлікту. Тут знову таки не буду оригінальним, скористаюся тим, що вже зробили польські історики чи юристи. Є такий відомий польський юрист Ришард Шаловський, який це зробив. Отож, цитую Шаловського. Так звана антипольська акція, пише він, обійняла цілу національну польську групу в околицях досяжних для виконавців. Кінець цитати. А що говорять нам документи з цього часу? Насправді, як свідчать документи з Волині, ціллю акції були не всі поляки, але лише ті, хто вважався нелояльними чи ворожими до українського визвольного руху. Цитую фрагмент зі звіту з липня тисяча дев'ятсот сорок третього року Володимира Горківської округи, тобто з самого епіцентру око бурі, скажімо так, польсько-українського конфлікту. Отож, це документ, який підсумовує вже проведену антипольську акцію. Вона вже відбулася. Те, що тут буде описано, це те, що відбувається після. Цитую: «Спокійна, нерозполітикована, прихильна до українців частина поляків або лишилася на місцях, або повернула до своїх осель після отримання запевнення їхньої безпеки з боку українців. Та частина польського населення, якої не торкнулася акція, залишається нині на своїх колоніях при щоденних працях. В деяких випадках польське населення мильно зрозуміло причину протипольської акції та виявило охоту переходу на православ'я, а часом навіть просить дозволу на зміну національності. Тим вияснено, прошу, наступний слайд, тим вияснено, що, увага, українці мають до поляків претензії не за їхню приналежність до України, до польської нації чи католицької релігії, а за вороже ставлення до українського національного питання і українських визвольних змагань на українських етнічних територіях. Ще раз повторюю, згідно звітів УПА, метою антипольської акції, яка була, якої ніхто не заперечує, не було знищення всіх поляків через їх приналежність до польського народу. Причиною вбивства частини з них було, на думку повстанців, нелояльне чи вороже ставлення до українського визвольного руху. В інструкціях з Галичини вже наступного тисяча дев'ятсот сорок четвертого року теж дуже чітко вказувалося обмеження і заборона щодо вбивства жінок і дітей. Ми мусимо провести сильну акцію по ліквідації в основному найактивнішого провідного елементу боєздатного – жінок, дітей, стариків не чіпати. Кожному комендантові боївки з'ясувати ціль боротьби з поляками, так і методи примінення в цій боротьбі. Не ліквідувати тих, хто готовий своєю активною боротьбою засвідчити вірність У С С Д та її владі. Тобто, знову таки, завдання не було нищити всіх, хто опинився в зоні досяжності, як про це говорить Шаловський.
Ще раз зацитую Шаловського, так звана антипольська акція об'єднала цілу національну польську групу в околицях, досяжних для виконавців.